Я не помиляюсь, вона ще ніби залишилась. Якась там Dark Willow, можливо, да, щоб просто якийсь там контроль додатковий дати. Можна і спробувати з якимось точковим, да, станом взяти героя, там, типу шамана, але знову ж таки Абадон.
<laughs> Якщо на другій мапі драфт таким самим чином буде проходити, то у нас буде сама швидка серія за день. Тут, безумовно, <laughs> перевага у Наві, беззаперечна, мені здається, по драфту.
А тут теж, да, Харді, е, все прекрасно у ПМА. ПМА не відстає від е, Фуріона, який теж дуже вправно фармить. А ось, до речі, та історія, про яку ми говорили, Нефріта вже підпалили. Гадзе Джус відійде, а от стосовно Акса тут вже без шансів. Ну і Джизі мусить просто тікати звідси. А, та, Джизі дуже боляче.
Так, друзі, дивіться, що в нас зараз відбувається на екрані. Зараз на екрані ми бачимо, що у Фуріона все ж таки дуже непогана гра. В міді у Шторма теж дуже гарна гра, і знизу зараз буде намагатися ще й вбити Андерлорда. Я так розумію, він все ж таки помре. Він помирає в результаті, ну і на офлейні проблеми невеличкі у Natus Vincere, але сподіваємося, що найближчим часом ця ситуація виправиться.
Добре, що я розпетляв цей момент. Правда, ми тепер звук доти не чуємо. Ну, добре.
Потерпимо.
Розберемося, де без цього дійсно. Так, Джизі виходить на Ніку. Ніку підчепили, там Фуріон в спину летить. Фуріон буде долучатися до цього файту. Ніку дуже боляче, стіки юзає він, та і Ніку все-таки загинув. Гадзе Джус прилітає, але чи зможе він допомогти бодай чимось? Ну, спробує Міража, можливо, розміняти, мане малувато, але Гадзе Джус там ще є зі спини. Якби Гадзе Джус не підставився, насправді, під зайве. Тому що, подивіться, Фуріон тут, СЄ ставить, та тут, здається, Гадзе Джус трошечки переоцінив себе, хоча ні. Печиво зго... е, накормили його печивом.
Велика проблема у Natus Vincere – це якраз таки початок гри і лейнінг стадія. Якщо її переживають, далі стає в рази легше. Нефріт підставляється, намагається його вбити якось Рідус. Нефріт просто намагався, я так розумію, розфармити, йому не вдається зробити. Ідеальний Sunstrike просто від Ніку залітає в обличчя, і Акс.
Ну все, все, що ти можеш зробити, зробити TP out, але ми бачимо, і цього недостатньо. Тому, да, життя у Нефріта просто пекло на цій катці. А тут Ніку вже виходить. Cold Snap не відпускає Джизі, Sunstrike ще був такий контрольний, і Ніку забирає цей kill.
Я просто дивлюся, <laughs> я просто, я просто дивлюся, що я, я, я щось роблю.
Про...
Я просто дивлюся, дивлюся на те, як забирають наші стаки. Їх забрали, стаків більш тут немає, ну там менші залишилися, їх можна буде потім підфармити. Е, розмінялися на ключника, можливо, тільки на нього. Зараз побачимо, чи заберуть вони ще якось шторма, можливо, дивовижним чином. Ні, не вдасться це зробити. Тільки Клок, ПМА забирає собі вбивство, втратили вони, як ми бачимо, тут вежу в топі будуть відкривати. Далі було б непогано зайти і подивитися, що там в трійці відбувається. Ну, а вже від цього якось далі відштовхуватись і щось робити.
На Андерлорда Шторм. А, Клокверк, це, я дивлюся, миттєво це сталося. Так вони зараз заберуть Клокверка, а Шторм просто хоче поцупити досвід. Ну і Шторм не поцупить просто так на халявку досвід, не дадуть йому. Та печиво просто, щоб ПМА застрибнув всередину святилища, тому що намагався Шторм обіграти його вортексом оцим, просто виграти час трошечки.
Намагався вв'язатися в якийсь fight. Ну, по відчуттях так було б краще.
Там в топі, я дивлюся, полюють на інвокера, вже стрибок на нього пішов від Акса, і інвокер буде помирати тут надзвичайно швидко. Kill забирає собі саме Фуріон.
А, зрештою, в мідлейні там ніби схоже на fight щось. Там, здається, Фенікса мучають, але пізніше про це поговоримо. А ось вже Інвокер з його Аганімом. Яйце встановили, вбили е, і яйце, вбили Акса, і double kill. На топі був Фенікс, Фенікс перетягнувся в mid lane, теж готовий приймати цю бійку. Бачимо, що в смоках стоїть Zero Tenacity. Ну, їм бажано в Акса увірватися. Ой, в Дазла, точніше, щоб Акс просто побачив десь Дазла, але він не докричався до нього. Снепку можуть, зрештою, забрати. Снепка поки відновлює собі ХП, Снепка досі живе. Що там з Аксом? Акс не може нікого бити. Яйце встановлено. Снепка, яким бісом взагалі Снепка досі жива? Вибухає яйце, але біжить Гадзе Джус тепер за Ніфрітом. Ніфріт робить blink out звідси. Спіймали Фенікса. БКБ натискає Міраж, Фенікса вже забрали, перемикається на Ніку. Ніку боляче, але той виходить. Він просто проїдає дерева. Ніку видає катаклізм під себе, але Міраж в БКБ розманцив цю всю історію. Але, скоріш за все, вони можуть просто втратити фуру. І на телепорті далі Гадзе Джус. І Фуріона не випускають. Triple kill вже для Гадзе Джуса. Акс забирає в цей момент його, Ніфріт вертається і вертається ПМА, добива. Боже, яка рвань відбувається. чотири в чотири. З умовою, що дійсно перевага була за Наві, мабуть, не найкращий fight.
Розкласти на ньому портал і вбити. Але подивимось, чи будуть вони це робити. ПМА депає своє святилище досвіду. Тут Акс в дуже поганій позиції, Ніфріта можна вбивати, БКБшка від нього протискається. Два удари ще зверху десь би знайти, і він би загинув, але вилітає теж. БКБшка була протиснута ворожим офлейнером, а тут знаходять фрішне вбивство на ворожому клокверці.
Я бачу руну double damage у, і Наві бачить руну double damage у, яка заспавнилася на річці. Що він мутить на своєму андерлорді. Ну, Гадзе Джус теж. Дуже гарна гра для нього. Ніфріт в позиції. Гадзе Джус стрибає. Чи буде стрибати Акс і чи є сенс взагалі туди стрибати? Міраж БКБ нападає зараз на Дазла. Дазла намагається випалювати. Не забуваємо, Ніфріт в позиції. Ніфріт хоче, скоріш за все, вбити Акса. Ні, він стрибає на Інвокера. Вмикає БКБшку, вмикає Blade Mail, але Інвокер, бачите, під пайпом просто живе. Гадзе Джуса вбити просто так не вдасться. Тут БКБ tap out, санстрайки не встигають.
У.
Близько.
Слухай, ти все вірно сказав, Ніфріт намагався вбити Акса, але йому, на жаль, не вдалося це зробити. Він вилетів на свою базу і вижив в результаті.
Ну Дазла, ну Дазла, мужик, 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 ну мужик, ну мужик.
Та я зрозумів, та я зрозумів, та я зрозумів.
Все, я мучу, я мучу тебе.
Ну це типу...
Все, я мучу тебе.
Він завжди десь там топ один, топ три networth, входить в трійку, він дуже гарно фармить, він завжди імпактить. І буває таке, що він просто програє ці мапи, тому що от тупо по драфту щось пішло не так в моменті. Намагається підчепити якось Шторм Спіріта, дуже непоганий проказ був інвокер, але він підставляється відразу ж під Акса, спробує тепер його вбити. Shallow Grave використовується, будуть пробувати хілити якось свого тіммейта, він все ще живе, печивко використовується, Ніку вибігає звідси, його захілили, як ви бачите, намагалися добити ракеткою, але Не вдається. От Шторм в дуже поганій позиції, намагається його тепер забрати, і він підставляється і буде помирати. Шторм мінус. Далі Джус іде вперед, в нього все ще є Аєгіс. Він все ще нічого не боїться, його неможливо вбити зараз, в нього два життя. На рівному місці намагається підчепити вони ще й Фуріона. Фуріон буде помирати, скоріше за все, разом зі своїм тіммейтом на Клокверці. Гарна клітка ставиться від ПМА, і це, друзі, мінус ледь не десять героїв зараз на ваших екранах. Ну і дивовижне виконання від Natus Vincere.
Я досі шокований моментом з Фуріоном. Ти ж бачив, да, що його вбили? Тому що Вакса. Вакси полетіли з катаклізми, який на базі стояв, чилив.
Та, та, та. Я це теж зрозумів.
Ага.
Він просто трішечки раніше тепешнувся, його дійсно добило катаклізмом на базі, це правда. Я спочатку подумав, що він загинув в той момент, бо катаклізм там його вбив, але потім я зрозумів, що Акс вже був на базі, Акс стрейфанувся, я так розумію, потім від цього катаклізму, не розділивши damage з Фуріоном, Фуріон загинув.
Ну. Угу. А Фура в цю точку прилетів. Вже всього занадто багато. Так, а це Джус доламує. Останній line, Фенікса немає. Mass fight, якщо і може бути, то через Акса, який увірветься. Але тут просто протискається ультимативно від Гадзеджуса. Він одразу full H P стає. Стрибочок в Акса, забирає Ніфріта. Проїдає дерева, намагається вийти звідси. Шторм Спіріт ще не натискав Б К Б, ПМА в спині там. Ой, та, щось боляче. Супер боляче.
джі джі.
G G, так.
Ну, слухай, я, я навіть не знаю, що і сказати, якщо чесно. Помилки все одно прослідковуються у Natus Vincere. Я думаю, що сьогодні в першій серії це було помітно. Але виглядають вони максимально впевнено. Навіть при тому, що якісь помилки були дійсно під час мапи, там на початку, в першій половині.
Ну, з'явився Варлок, додало трохи тімфайту для Zero Tenacity, але, мені здається, все ще недостатньо, щоб хоча б якусь teamfight конкуренцію створювати драфтом внизу.
Там він може на неї Shadow Word натиснути під бандами боляче, але прям якогось прям додаткового демеджа в ці всі спели Марсі не дуже сильно він додасть.
Заєць Vision поставив. Ну, хоча б не дарма прийшов, поставив Vision. Зараз він фласку ще дає Ніку. Шторм цю фласку хоче збити, але Ніку досі не підставляється. І тут вже зі спини приходить Рубік. Ну і, схожа ситуація повторюється. У порівнянні з минулою мапою була подібна історія, де на інвокера так само втрьох виходили.
Важко дуже на міді. Шостий net worth Ember Spirit. Я не думаю, що це те, чого хотіли Наві отримати загально з міда. І я думаю, що коли ти граєш проти Марсі, це не те, що ти хочеш бачити взагалі по нетворсах, тому що треба буде якось вигравати час для свого Свена. От зараз спробують, можливо, якось вбити цього Рубіка. Прив'язка є, але шостого рівня Шторм Спіріт сюди приходить, намагається задефати свого Рубіка, не вдається, в нього мани взагалі немає.
Ну там чи якогось там четвертого плюс.
Ну,
Та досвід, мені здається, вони ще отримують, вони молоді, вони і так його отримують вже довгий період часу, тому тут з цим <laughs> проблем немає, я сподіваюся, що
от Магнус отримав досвід теж негативний.
Ма- Магнус теж досвід отримав. Топі Джусу.
А зараз Свен досвіду, досвіду насипали трохи. От та й, будь ласка, невже? Невже? Ого! Оце Ромчик наколядував сто відсотків. Так би Свен мусив загинути. Якась молитва від Романа Паскевича пішла. Допоміжна. Ну і зайцям теж рятують. Гадзе Джус відходить трошечки назад, вирішив не тікати далек, далеченько звідси. Ну, головне, що засейвили. Поки Гадзе Джус не лізе вперед, у нього мом з'явився, шабля зріє потрошку, і Гадзе Джус просто пішов ховатися в ліс. А от питання, чи знайдуть його, тому що бачимо, що вилазка вже відбувається. Шторм Спіріт неподалік від нього, на Гадзе Джуса вриваються, Варкрай на себе накинув. Приголомшення дав на Міража, вертають назад Шторм Спіріта. Гадзе Джуса намагаються печивом врятувати, Нефріт неподалік, і Нефріт чіпляє вже двох персонажів, далі за Рідусом, ну і тут ХП просто зникає у нього, і вирішили на зайця ще переміститися. Мани було маловато, але бачимо, що Міраж натискає Soul Ring.
Міс.
Уф.
<laughs> Дота за нас.
Та, та ти шаман просто, ти. Роман Шаман.
Роман Шаман. Е, не дуже звучить.
<laughs> Та ні, ну це такий, який, який наколядував.
Але...
Дощ там чи гарну погоду.
А, окей. Тоді добре. Тоді. Таким, таким шаманом можна і побути. Так, Ембер Спіріт тим часом в міді намагається підчепити Рідіс тільки з таверни, можливо, назад в таверну буде відправлятися, він дійсно помирає, Ембер Спіріт просто виходить звідси, але стрибає відразу, я так розумію, на активну руну. Забирає собі руну невидимості, і в міді Джус тим часом заходить на Варлока, намагається його бити, Ембер Спіріт вже тут, як тут, використовує свій ремнант, використовує свої чини, мани не залишається взагалі в шторма, треба спробувати якось його вбити, але демеджу не вистачає. Джус в результаті помирає, Ніку хотів би якось погратися з суперником, друзі, але не виходить це зробити, не вистачає демеджу просто в моменті.
шість гривень мало. Пропонуйте дев'ять хоча б. Будемо вже про щось говорити. Так, у Свена з'явля... Ні, не з'являється. Шабля ще не долетіла. Ультимативна. Варлок викинув на голову Свену. Рідус поставив свою ультимативну, але бачимо, що підчепити нікого не можуть. Гадзджуса просто розкайтили. ПМА зараз намагається вбити хоча б Варлока, спробувати з Катербластом його добивають. Так, він видав свою ультимативну, це все застакалося з ультою Снепки, але ми бачимо, що зараз просто оперативно діють Zero Tenacity. Вони вбивають чотирьох персонажів.
Тобто він не бере собі там якусь шиву, він хоче просто мобільно пересуватися по мапі, просто намагатиметься якось проспамлювати чейнами, тримати на одному місці ворожих героїв, ось на це в нього йде розрахунок. Голема опускають на голову Джусу, будуть пробувати його зараз якось вбивати, а вбити його дуже легко насправді. Відправляється він в таверну на сорок п'ять секунд, буде там відпочивати тепер. Ну і в міді Т два у Наві під загрозою. Ще й стоїть Рідіс, як ви бачите, підставляється максимально безглуздо, ну і помирає. Тут подвійне вбивство для Андерлорда.
І це буде мінус Т два вежа в міді.
У нас один контроль в Б К Б, і то на мінімум секунд.
Та все нормально, я думаю. Все, що треба робити, знову ж таки, це чекати, поки Джус дасть команду. Як тільки Джус дає команду, що зараз вже можна, тоді можна буде. Шкода, що вбиває тут, звісно, Ембер Спіріта, не хотілося б помирати в такій ситуації, але вже нічого не поробиш. Джус п'ятнадцятий рівень, насправді, в нього, тобто damage вже буде.
Давай теж думати позитивно. Ліворуч дуже посередній контроль в Б К Б.
Ну, я намагаюсь так.
Дуже посередній. Варлок, він може та, зупинити там якийсь chain stun. А Б К Б далі по Міражу. Міраж намагається втекти, Свену трошечки не вистачило, і його розкайтять, і ось він Варлок. Оцей, е, безумовно, цей голем — це класна штука. Він класний, щоб збивати телепорти, він класний, щоб е, брейкати е, якісь там chain stun и. Ось Шторм Спіріта підчепили занадто далеко. Він пішов, непоганий розмін, зрештою, видався. Якщо ми говоримо, що ліворуч дев'ятнадцять кілів, а можливо це навіть, до речі, блакитним малюють, і, мовляв, давайте тут бути, давайте грати від позиції. Свен ультанув. На кого? Немає на кого. Вривається сюди вже за Аганімом Андерлорд. Підчепили зараз Дізраптора, ну треба хоч кудись дати ультимативну, бажано на Рубіку ще її віддати. Дізраптор просто загинув до того, як ту ультимативну використав. Р П від Мануса, нормально навалює, Снепфайр валить туди.
Гарно.
Ембер Спіріт вривається із своїми ремнантами, Ніко на дистанції, Гадзеджуса ми можемо втратити, а Ембер, можливо, навіть його розкайтить. Ну трошечки треба ще дати, чотириста двадцять третьому, один Х П лишився, забирають його. Та, і Ніку продовжує бити, Ніко вбиває вже двох героїв, по Х П у нього всього достатньо. З умовою, скільки ми відставали, ми нормальний fight проводимо три в три. Що по Емберу? Рубік стрибає далі, чи не видає. Ембер накинув Ремнант дуже далеко від себе. Демеджу, мені здається, не вистачить цих героїв. Ну, хотілося б так думати. Та, не вистачило.
Фух, дуже небезпечний момент був, момент був для Ембер Спіріта, але вони змогли, насправді, вони змогли камбекнути з того, що було на мапі загально, вони гарно пофайтились п'ятдесят на п'ятдесят для себе.
О! Все дуже добре у нього з нетворсом. Побігли вперед, готуються побитися на Торменторі, якщо я вірно розумію. Так це може бути. І команда може бути знекровлена. Рубік, яким бісом він взагалі вистрибнув звідси? Від Ембер Спіріта все одно не втекти. А Рубік мусить тут загинути. Заберуть його, але й інші втекли.
Це добре.
Ну, ну окей. Це, це теж, теж гарно.
Це добре. Підчепити його не вдалося і відразу рухається в сторону своєї команди. Зараз ми будемо з вами дивитися, можливо, за найважливішим файтом за цю гру. Ніку побачив Марсі і намагається відразу вивести і швидко вбити, і, можливо, навіть вдасться це зробити. Марсі повинна помирати тут і зараз, її відправляють в таверну, є buyback. Витратили якісь спели. Все ще є refresher в Магнуса, можна сильно не боятися. Головне йому стояти в позиції і в разі чого допомагати своїй команді. Ембер підстрибує трішки до ворожої команди, вбити його швидко, я так розумію, не вдасться. Ще один ремнант використовується, гарно може підчепити ворожих персонажів, бачить тут Варлока, бачить тут штор- шторма. Треба виходити, БКБшка була протиснута від Ембер Спіріта, він виходить звідси, Наві стають в позицію.
Е, ну,
Чому, чому ти не думаєш в цьому аспекті?
якщо ти так... Е, ну, дякую.
Ну, слухай, ти професію собі отримав, опанував.
Ой-ой-ой.
Робота в тебе є. Люди тебе, люди тебе дивляться.
Рідуса вбили. Стоп, стоп, а що відбувається? Що відбувається? Чому вони помирають?
А ми фідимо.
А нащо?
Але Hex придбали перед смертю.
Ніку потроху виходить в шиву. двадцять п'ятий рівень вже в нього, як ви бачите, знизу намагалися когось підчепити. Рухаються, можуть побачити шторма.
Ай, близько.
Погана ініціація в нього.
А близько. А там Б К Б ще на кулдауні, так? Я думаю, що так. Що, скоріш за все, Б К Б у Свена на кулдауні. Досі Ману стрибає Р П!
Оу!
Оце полетіло. А що по Марсі? Де цей герой, до речі? Вона в Б К Б здохла, якщо я вірно побачив. Тобто Марсі не буде в цілому Б К Б тут.
Далі, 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 далі!
І у Свена зараз буде.
Там РП.
Да, да, у Свена. У, у Рубіка, да? Свен на Марсі. Марсі перевернули. Марсі low хпшно починає від'їдатися. Сатанік дає. Боже, як боляче нам стає після цієї Марсі. Треба добрати її, добирає її ПМА. Нормально, Марсі розміняли в Свена. Марсі дохне на сто одинадцять секунд, відправляється в таверну. Нормально, Ембер далі, Ембер фуловий, Ембер взагалі чхати на це все. ПМА стрибає сюди, забираючи СЄ. І майже немає мани тепер у Міража. Він хоче доїсти Рідуса. Джизі літає на крадених ремнантах. Блін, ну супер падлюка. <laughs> На цьому Рубіку.
<laughs> Це, до речі, гарно сказано.
Про так він просто, він всю гру на собі керить насправді. Оці скюри його крадені з початку гри. Ембер намагається звалити звідси. Да, Рубік, відпусти, Рубік, просто відпусти, будь ласка.
Ви згадаєте, зрозумієте, про кого я кажу.
Знаємо цього турка. ГПК.
<laughs> Можливо, можливо він. Так, fight. чотириста двадцять три в поганій позиції. Прив'язаний відразу, РПшка використовується, Свен туди стрибає, але є РП у відповідь від Рубіка. Намагається якось пофайтити зараз Андерлорда, можна пробувати вбивати. Свен живе чи не живе, він живе, він починає різати цю кляту Марсі. Намагається її вбити, Ніко допомагає своєму тімейту, дуже гарні ремнанти від нього віддаються і просто мільярди ДПСу від Свена.
Немає Марсі. Ма...
Це джі джі повинно бути.
Да, Марсі просто немає. Свен перебив її, пару критів вилетіло, і Марсі просто зникла. Жоніфріта теж треба забирати, правда, Марсі зараз повернеться. Я побачив ще одну РП, мені здалося, та це вона була, правда, Свена ми втратили. Ембер Спіріт продовжує damage вносити, і damage непоганий. Ніку відтягнули назад Марсі. Ніку продовжує бити її, поки немає Сатаніку, треба забирати після байбеку гине вона.
Nice. Nice!
Ну і тут вже Свен долучається до команди Снепочка. Робота вже зроблена. Що Ніфріт, що Марсі не мають байбеку.
З'являється ку ар код, його відскануйте, будь ласка, закиньте трішечки грошенят, ми будемо вам дуже сильно вдячні. Там невелика сума, але її треба закрити, це дуже важливо. Ініціює відразу Ніко, намагається вже якось зіграти максимально агресивно ворожий герой, натискає hex в ворожу Марсі. Поки що не зрозуміло, що там відбувається паралельно з цим. Стрибає Снепка, стрибають на Снепку, точніше, якщо правильно сказати. Шторм намагався розібратися якось з саппортом, але йому не вдається це зробити. Рідіс, можливо, загине якось там зараз від паразми, але в нього залишається один ХП, стрибок відразу від Джуса в Андерлорда, спробує його якось швидко вбити. Ну і чіпляють на одному ХП від Дізраптора цього шторма, вбивають його, в нього є buyback, він може його натиснути і якось долучитися до своєї команди. ПМА спрацьовує Aeon Disk, він використовує свою РПшку, натискає ще одне РП, підвозить ще ворожу команду, вбивають вже Марсі, вбивають вже Варлока, як ви бачите, опускається цей голем, але голем опускається в помиральну яму.
Команда Zero Tenacity, скоріш за все, хоча Шторм дуже непогано ініціює, на нього натискається Hex відразу, намагається його якось швидко вбити, і його вбивають, друзі. Це мінус три, це зараз буде мінус чотири, це, можливо, буде навіть мінус п'ять. Ще один Hex використовується в Рубена, це G G було прописано. Ну і Наві виграють. І тим самим, Дмитро, що роблять? Правильно, вони з першого і другого місця, ну, з першого місця, по суті, тому що перша команда, яка пройшла по швидкості, вони проходять на DreamLeague Season двадцять сім з західноєвропейської кваліфікації.
А я тобі що казав?